Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцяте березня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свій будиночок. Бачите, у мене тут трошечки лишилося. Буду я вишивати мою традиційну тисячу і покажу вам, що увечері сьогодні в мене нашилося. От, наразі така ось краса. Буду я потихеньку її колупати. От, давайте, не буду довго балакати. Вишиваю я на канві вісімнадцятого каунта, ниточки ес ха ес, два складення, схема ніби від Goblescent, але ну не факт. От. <clears throat> Мені дуже подобається результат. От, і сподіваюся, що я зможу її скоренько вишити. Е, всього на підроз... Всього на е, схемі є двадцять шість відтінків, от, що не дуже важко, але робота є велика. От, це буде чотириста двадцять на двісті вісімдесят хрестиків. Ну, я думаю, що у мене вийде дуже-дуже мило. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо вечір. Маємо у нас двадцяте березня. На такому ось етапі я закінчую сьогодні роботу над своїм будиночком. Вишила я п'ятсот сорок, п'ятсот тридцять дев'ять хрестиків. От, як бачите, на такому ось етапі така ось краса в мене виходить. Я дошила згори чимало і пошила тут, ну, мабуть, димар. Чи що воно буде, не знаю. Ну, ще поки не дуже зрозуміло. Ну, підшию далі. Ну, буде картиночка прев'ю, то вам буде видніше. От, наразі буду я продовжувати. Завтра вже, мабуть, вишивати, бо сьогодні, на жаль, немає ні бажання, ні натхнення більше вишивати. Ну що ж, що ж, тоді не буду вас мучити. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять друге березня. На такому ось етапі я закінчую на е, сьогодні свою роботу над моїм будиночком. От, як бачите, я е, довела повністю ще десять хрестиків стовпчик, почала ще ось один куточок. Щось мені так воно зайшло. Як бачите, наскільки я розумію, це е, комен димар, він же називається. От. Ну, тут, мабуть, буде дерево, судячи з того, що гілки звідси йдуть. От, і таке ось виходить. Нашила я тисячу двісті з хвостиком хрестиків. Ну, зараз покажу вам поближче.
Така ось краса виходить. Буду я потихеньку продовжувати. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Завтра візьму до роботи новий процес, бо тисячу я вже нашила. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять третє березня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою білочку. Буду я її продовжувати. Ну, не знаю, скільки я її провишиваю. У мене цей процес уже дуже давно, я його ніяк не можу добити. От чогось він у мене так дуже-дуже страшенно туго йде, але я сподіваюся, що все-таки я його зможу в цьому році добити. От, бо <laughs> вже дуже він давній, я вже хочу його закінчити і почати щось новеньке. Але наразі, ну, бачимо, те, маємо те, що маємо, як то кажуть. От. Ну, вишито сімдесят вісім, майже сімдесят вісім цілих тридцять вісім сотих відсотка. От, майже все вже, як бачите, я вже за... Вон там знизу ще одна ця, і буде уже самий низ. От, ну, буду я починати працювати. Канва чотирнадцять каунт, ниточки ес ха ес. Тут є на палітрі, на палітрі тут є тридцять шість відтінків. От, і буду я потихеньку колупати. Тут е, виключно соліди. От, наразі буду починати потихеньку. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять третє березня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою білочку. Провишивала я не дуже багато, там десь близько триста п'ятдесят хрестиків, але, слава Богу, мала гарне натхнення, тому вишилось чимало. От, як бачите, ну, я бачу, що я десь з того боку, з цього, ага, з, і з цього боку я отут щось десь неправильно порахувала. Я це бачу, я це, от, я це по тому, як вишивається, бачу, але знайти помилку я, на жаль, не можу, тому я вирішила зробити по-хитрому. Я вирішила, що... Ой, ножиці мої впали, ножиці мої впали. Зараз, хвилинку. <clears throat> От. І тому я вирішила піти з цього боку, заповнити, ну там уже як, що як складеться, так і буде. От. Ну, вчора я не, ба-, не так мало вишила, от, ну і буду сьогодні продовжувати. Може, навіть в мене натхнення найде на тисячу, але я не знаю. Цей процес у мене давно, і я не знаю, як він у мене піде. Ну, але в всякому випадку, в будь-якому випадку, я буду його продовжувати. Наразі буду я <clears throat> за нього сідати. Хочу побажати вам гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять четверте березня. На такому ось етапі вчора я закінчила роботу над своєю білочкою. Провишивала я не багато, не мало, триста хрестиків. Ну, хтось скаже мало, хтось скаже хорошо. Ну, таке. У мене, враховуючи те, як мені туго взагалі йде ця робота, то це для мене, я вважаю, дуже гарний прогрес. От, я буду сьогодні продовжувати. Ну, у мене за ці два дні вишилось там щось шістсот п'ятдесят хрестиків. От, я хочу їх е, дошити до тисячі. Це, мабуть, буде... Ну, я буду продовжувати рухатись в цей бік тако. І буду, вам покажу увечері сьогодні, що я навишиваю. Ну, триста п'ятдесят хрестиків, сподіваюсь, натхнення мені вистачить. От, на цю роботу ще на один день з нею, і я буду продовжувати. Наразі буду я, не буду я багато балакати, от, і буду я працювати над своєю білочкою. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо два... Ні, який вечір, боже. Вже ранок, двадцять п'яте березня. На такому ось етапі я закінчую свою білочку на, на цей круг. От, власне, я вишила тисячу хрестиків. Як бачите, я просувалася з цього боку сюди. <clears throat> От, і я буду продовжувати просування. Наразі виглядає ось так моя робота. Покажу вам звисока трошки. Ну, на, на рамі все намотано, як бачите, і <clears throat> я буду вже на наступний раз, я думаю, сподіваюся, що я зашию оцю тисячу і наразі поточну полосу закрию. Вишилось у мене майже вісімдесят відсотків. Така ось краса. От, буду я продовжувати. <clears throat> Візьму сьогодні до роботи щось інше, але не знаю, чи вийде в мене повишивати, бо в мене така купа планів на сьогодні, що Наполеон, мабуть, нервово буде курити в сторонці. Наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Знову доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо, продовжується у нас двадцять п'яте число березня. От, покажу вам, що я, яка у мене наступна робота на ротації. Це мої гори від Golden Kite. От, буду я продовжувати їх. От, на такому ось етапі я їх закінчила минулого разу. Канва вісімнадцятий каунт, ниточки ес ха ес, два складення. Е, боже, скільки це там? <clears throat> Боже, сто тридцять п'ять значків до біса блендів, але мені дуже подобається те, що виходить.
От, я не пам'ятаю, скільки там точно блендів, не буду вас обманювати. Але при тому, що в мене відшито, дай Бог, дванадцять відсотків роботи, у мене вже вийшло із роботи п'ять значків і три кольори. Тобто, ну, самі розумієте, так. От. Але мені подобається результат, мені подобається про те, як детально воно пропрацьовано. От, і я буду потихеньку його продовжувати колупати. Ну, побачимо, скільки моя тисяча буде. От, вдала, і побачимо, як воно буде. Наразі буду я ем, вставати до роботи і <clears throat> покажу вам, що у мене навишивалося увечері. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять шосте березня. На такому ось етапі вчора я зупинилася на вишиванні своїх, своїх, свого гірського пейзажу. От він, Golden Kite. От, ну, як бачите, прошилось небагато, всього-навсього двісті хрестиків, але все одно вам покажу. От, як бачите, тут трошки додалося, тут трошки додалося, ну, сюди по чуть-чуть. Так воно потихеньку і заповнюється. От. Ну, наразі поки кольорів інших не виходило, але те, що вийшло, уже непогано. Ну, сьогодні, я сподіваюся, в мене сьогодні заплановано справ набагато менше, тому я сподіваюся, що в мене все вийде. Я дошию сьогодні хрестики хоча б п'ятсот, а ліпше сімсот, вісімсот, ну, як уже вийде. Наразі буду я займатися своєю вишивочкою. Е, гарного дня, мирного неба. Ввечері покажу вам, що в мене навишивалось, і буду завершувати це відео, свій вишивальний тиждень. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять шосте березня. На такому ось етапі я сьогодні закінчую свою роботу над моїм Golden Kite. Як бачите, провишивалося ще плюс тисяча хрестиків, і на такому таке ось у мене вийшло. Наразі е, готового є сімнадцять і сімдесят вісім сотих відсотка. От, і я буду потихеньку продовжувати. Завтра візьму до роботи якийсь інший процес, на цьому наразі зроблю перерву. Ну, до наступного включення. Гарного дня, мирного неба. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені буде цікаво з вами поспілкуватись. Наразі буду прощатись, гарного дня, до наступного відео. Па-па!